Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних ламп від компанії Narva, серія Range Power. Артикул даного комплекту чотириста вісімдесят шість вісімсот два. Постачається в фірмовій упаковці. Знаємо, дальній ближній цоколь H чотири – це дальній ближній в одній лампі. В комплекті у нас дві лампи йдуть. Бачимо напилення на колбі блакитного кольору, тобто у нас повинне світло бути не таке жовте, як у стандартних галогенних ламп. Потужність у них стандартна п'ятдесят п'ять ват, під'єднується на живлення дванадцять вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. При заміні ламп обов'язково потрібно пам'ятати, що голими руками колбу чіпати не можна і міняти лампи після того, як вони повністю охолонуть, тому як нагріваються вони в фарі більше двохсот градусів. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Колір світла бачимо більш до блакитного, жовтого тут майже немає. Ось так відсвічує дана лампа.